Українська армія почала використовувати на полі бою нову зброю – безпілотники «Привид Фенікса». Сергій Згурець, військовий аналітик, далі пряма мова. Ми дійсно почали використовувати на полі бою нову і часом таємничу зброю. Такі зразки у нас є, хоча не маємо можливості уявити собі, як саме вони виглядають. Йдеться про безпілотник американського виробництва «Привид Фенікса», який кілька днів тому потрапив на відео однієї з бригад, де була знищена ворожа мобільна група. Цей зразок був спеціально виготовлений на замовлення американських повітряних сил для використання в умовах, які є сьогодні в Україні. Кілька днів тому була заява Міністерства оборони США, що українці почали чудово використовувати систему «Привид Фенікса», і це дозволяє нам законтрактувати додаткові потужності. Тобто «Привид Фенікса» тепер буде забезпечувати стабільне виконання бойових дій на полі бою. І чим далі ми будемо використовувати його, тим буде краще для України. Найближчим часом ми маємо отримати від Америки 520 таких безпілотників на додаток до тих 120, які вже отримали та почали використовувати на полі бою.
Насправді такі зразки у нас є, хоча ми навіть не маємо можливості уявити, як саме вони виглядають. Сьогодні йдеться про безпілотник американського виробництва Phoenix Ghost, який буквально декілька днів тому попав у відео 28-ї окремої механізованої бригади, де за допомогою цього безпілотного комплексу, як ми вважаємо, була знищена ворожа мобільна група. Це відео є, напевно, власне, першим, де показується атака безпілотника Phoenix Ghost, тим більше, що в лівому кутку цього відео ми бачимо якраз такий значок, який зараз закритий каналом Еспресо ТВ, але це якраз оцей емблема підрозділу, яка, ймовірно, використовує цей безпілотний комплекс. Чому він такий цікавий і важливий? Тому що, власне, це зразок, який був спеціально виготовлений на замовлення американських повітряних сил для використання в умовах, які сьогодні відбуваються в Україні. І буквально пару днів тому було заява прес-служби Міністерства оборони США, що українці чудово використовують систему Phoenix Ghost. Це дозволяє нам законтрактувати додаткові потужності, і Phoenix Ghost буде забезпечувати стабільне виконання бойових дій на полі бою з огляду на ті можливості, які потрібні українській армії. Але, повторюсь, жодного разу в такому значному вигляді, в крупному плані, Phoenix Ghost не попадав на камери. І, як мені сказали представники компанії, які забезпечують постачання цього безпілотника в Україну, чим і далі ми будемо втаємничіше використовувати цей комплекс, тим буде краще для самої України. Найближчим часом ми маємо отримати 520 таких безпілотників на додаток до тих 120, які вже ми отримали і використовуємо на полі бою.
Тепер, якщо ми подивимося на ситуацію по фронтах, то зробимо такий короткий обрис того, що відбувається, і насамперед почнемо з зони Ізюму, Слов'янськ, Краматорськ. Я думаю, що на цій ділянці ворог, власне, вже обламує свої зуби, і є приклади того, що в зоні Ізюму ми проводимо окремі контрнаступальні дії, тому що є багато фото і відео, які там викладала 93-я, 95-та бригада, де показана знищена російська техніка і особовий склад. Тобто ця ділянка перебуває під надійним захистом українських збройних сил, а ворог з цієї зони намагається потім відводити підрозділи в інші регіони, де йдуть бойові дії. Лінія Сіверськ-Соледар-Бахмут. Тут я можу сказати, що, власне, це зона виснаження для російської армії, але за деякими напрямками, там, де стосується Сіверська, ворог намагається, як і раніше, використовувати авіацію і артилерію, аби протиснутись в бік Сіверська, але без успіху. Бо більш тривожно виглядає ситуація навколо Бахмута, там, де ворог продовжував наземні атаки на північний схід і південний схід від Бахмута. Це у напрямку Соледара, Семигір'я, Кодема, Зайцеве. Там були спроби штурмів, але, як сьогодні ввечері повідомив Генеральний штаб, всі ці спроби штурмів були відбиті. Якщо ми рухаємося далі, то найбільш така гаряча ділянка на поточному етапі – це є зона поблизу Донецька, власне, Авдіївка, Піски, про що Василь раніше згадував. Тут є ворог намагається протиснути нашу оборону в напрямку Авдіївки, ті лінії, які ми забезпечили ще з 2015 року. Там є достатньо потужна лінія оборони, яку прочавити достатньо складно. Це якраз Авдіївка, шахта Бутівська і, власне, поблизу населеного пункту Піски. Всі ці зони зараз потрапляють під оцю логіку бойових дій, де ворог використовує артилерію для того, аби протискати нашу оборону. Але, як сьогодні сказав Генеральний штаб, це було безуспішно, але ще вчора і позавчора ситуація там була достатньо гарячою, якщо ми зважимо на от вчорашнє вечірнє звернення президента України Зеленського, де він якраз згадував і про Авдіївку, і про Піски. Зараз ми можемо почути, що саме говорив президент в контексті цих ділянок фронту.
Так, дійсно, ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії і в живій силі, і це дуже, дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі, Піски, Авдіївка і інші напрямки. Там просто пекло. Це навіть не описати словами. І кожен українець повинен бути завжди вдячний нашим воїнам, які захищають українські позиції там, попри відчутну вогневу перевагу терористів. Але щодня наші дипломати і усі інші представники нашої держави роблять усе можливе і усе неможливе, щоб отримати для України ту зброю, яка зрештою допоможе зупинити цю орду. І щоб переконати усіх, хто ще, буває, сумнівається щодо постачання. Сьогодні я дякую також і цим людям, кожному і кожній, хто забезпечує постачання зброї, хто просуває необхідні рішення в державах-партнерах, хто буквально живе у цих переговорах щодо зброї.
Зброя, про яку згадує президент, дійсно нам потрібна, в тому числі на Херсонщині, де ми проводимо або готуємо проведення контрнаступальні дії і де вже є успішні показники. Хоча поки що це показники, про які говорять, ну, представники обласних адміністрацій. Зокрема, представник голова Херсонської обласної військової адміністрації сказав про те, що вже на Херсонщині звільнили 53 населених пункти. Раніше він говорив про 46, а зараз 53. Тобто кількість населених пунктів, які звільняються від ворога, збільшується саме завдяки діям Збройних сил України. Щоправда, Генеральний штаб значно стриманіше говорить про динаміку на півдні, але ми розуміємо, що всі спроби противника, які пов'язані з перекиданням додаткових сил на південь з інших напрямків фронту, говорять про те, що ворог розуміє існуючі ризики і намагається утримати ці плацдарми, які він вважає для себе надзвичайно активними. Але ми знаємо про усі вразливі місця насамперед правого берега Харківщини, де розташоване російське угрупування, за рахунок того, що з використанням наших далекобійних систем ми можемо повністю перебити логістику і унеможливити забезпечення російських військ. Ворог так само це знає, але все рівно притягує туди насамперед десантні підрозділи, інші сили, аби якимось чином кількісно збільшити угрупування на правому березі Дніпра. Дійсно, кількість батальйонно-тактичних груп на території України за останні буквально 3 дні збільшилось десь на 7 БТГ, і частина з них дійсно перекинута на Харківський, на Херсонський, Запорізький напрямок, готуючись до стримування на наших наступальних дій і для проведення, можливо, контрнаступальних дій. Але ми розуміємо, що потенціал тих БТГ, які перекидається на південь, насправді не є значним з огляду на значну виснаженість цих груп. І я думаю, що у нас є достатні можливості для того, аби мінімізувати оці умовні загрози контрнаступів російської армії по цим важливим ділянкам. Також, коли ми говоримо про російську армію, ми розуміємо, що у неї вичерпується потенціал підготовленої людської сили, але ворог намагається, як і раніше, використовувати ракетне озброєння для того, аби здійснювати терористичні удари по нашій території. І, звісно, виникає питання про те, як на сьогодні діє наша протиповітряна оборона в цих умовах, тому що за 5 місяців бойових дій, можливо, у нас з'явилися нові підходи до забезпечення тактики в боротьбі з російськими крилатими ракетами і іншими засобами враження, які ворог запускає по нашій території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.